Як же я змогла скинути двадцять п'ять зайвих кілограмів? Тримаю себе в одній вазі вже багато років. Що я снідаю, обідаю та вечеряю. Я почала досліджувати свій організм, як же він спить вночі і прокидається зранку, як я виглядаю, коли я вечерюю, ну, наприклад, в дев'ятнадцятій годині. Є велика різниця. І коли я вечерюю в сімнадцятій годині, це просто енергія. Коли я повечеряла в сімнадцятій годині, в мене дуже міцний, хороший сон. Зранку я встаю бадьора, не стомлена, багато енергії. Сьогодні в мене буде вечеря ось така. Я запекла курячу грудку і зробила вінегрет. Трішечки додала оливкової олії і підсолила. Тут є буряк, картопля та морква, запечені овочі і ферментований огірок. Якщо хочете скинути зайву вагу раз і назавжди, розпишіть собі, чим ви будете сьогодні снідати, обідати та вечеряти. Приберіть перекуси, додайте багато активності фізичної і пийте достатню кількість води – півтора-два літра в день. Багато людей не можуть досягти цілі своєї, бо вони не знають, для чого їм це потрібно. Вони постійно десь блукають, щось шукають. Там почули, отой скинув так, там почули, та так скинула. Вам потрібно пройти свій шлях у схудненні. У кожного свій організм, кожна людина індивідуальна, немає схожих людей. Те, що допомогло мені, може не допомогти вам. Лінива і дисциплінована людина не можуть вжитися в одній людині. Тому потрібно напрацьовувати харчові звички завдяки наполегливості і сказати собі: я обов'язково скину цю вагу, буду красива, щаслива і основне, буду мати міцне здоров'я.